Всім привітик, всім доброго вечора. Ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні з вами готуємо солоденький рецепт, який готується дуже легко, дуже просто, швидкий, смачний. Тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібне печиво, може бути до чаю, до кави, можуть бути навіть палички савоярді. У мене звичайне пісочне печиво. Викладаємо його у форму. У мене форма діаметром 22 см. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Печиво викладаємо в довільній формі, в залежності, яка у вас буде форма для випікання, і також в залежності, яке у вас буде печиво, якої форми. Печиво ми вже з вами виклали, поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно одне середнє яблуко, очищаємо його та будемо його нарізати. Зараз покажу, на які шматочки нарізаємо яблуко. Ось на такі шматочки будемо нарізати яблуко, на такі слайси. Будемо нарізати їх такі по товщині середні, можна на тонші, можна на грубші, тут вже за бажанням та за смаком. Це яблуко ми вже нарізали, тепер наше нарізане яблуко ми будемо викладати поверх нашого печива. Цей рецепт готую не вперше, тож сміло можемо рекомендувати. Додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Він дуже смачний і простий, нічого складного, доступні інгредієнти, тож я продовжую готувати, вам всім смачного, хто їсть. Ось і все, яблука виклали, поки що відставляємо в бік, готуємо тісто. Нам буде потрібно одне яйце, додаємо цукор за смаком, я додаю лише 60 грам, ви додавайте за бажанням. Зараз нам буде потрібен вінчик і все ретельно перемішуємо. Перемішується дуже легко і дуже просто. Все перемішали, зараз додаємо кефіру, я додаю 120 мл, кефір можна замінити і на білий йогурт, і потрібно знову ретельно перемішати. Все перемішали, тепер нам буде потрібен один середній банан, очищаємо його і будемо робити з нього бананове пюре. Я просто його виделочкою пом'яла ось так і додаємо його у тісто. Беремо вінчик або виделочку і ретельно перемішуємо. Зараз будемо додавати борошно, я додаю борошно 230 грам, і зараз до борошна я буду додавати розпушувач 1 чайну ложку. І будемо починати з вами замішувати тісто. Замішується дуже легко, дуже просто, тому нам не буде потрібен міксер.
Такої структури в нас має бути тісто, бачите, воно починає вже робитися густішим, але це ще не кінець. Ми сюди додаємо 2 столові ложки какао і продовжуємо замішувати тісто. Тісто має бути по структурі досить таке густувате. Зараз я замішаю і все вам покажу, і все розкажу. Замішується дуже легесенько, міксера не потрібно. Ось такої структури наше тісто, бачите, воно досить густувате, воно густіше, ніж домашня густа сметана. Тепер наше тісто виливаємо поверх наших яблук. Зараз беремо ложку, виделочку, лопатку, чим вам зручно працювати, і тісто розрівнюємо поверх наших яблук. І випікаємо при 180 градусів 40-45 хвилин. Смакота відправляється в духовку, а нам потрібно трішки зачекати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, зараз будемо смакувати. Зараз покажу вам цю красоту в розрізі, готую не вперше, тому знаю, що дуже файний рецепт. Зараз я вам все показую і все розказую. Ось такий наш пиріг, торт, хто як називає десерт, в розрізі дуже смачно, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.